Доброго дня, шановні колеги! Я хочу звернути вашу увагу, що зараз в парламенті слухається ключовий законопроект країни – Закон про бюджет. Подивіться в урядову ложу, просто зверніть зараз увагу. Прем'єр-міністра, коли виступають лідери фракцій, в залі не існує. Міністр фінансів веде кулуарні переговори з депутатами, всі міністри також зацікавлені розмовами з депутатами. Насправді цей бюджет, його обговорення і все, що з ним зв'язано, просто уряду не потрібно. Я не розумію, чому. Але з чого потрібно розпочати? Ми, на жаль, завдяки політиці уряду призвичаїлися до того, що не Конституція, не закони під час бюджетного процесу не дотримуються. Хто-небудь звернув увагу, що ми зараз розглядаємо законопроект про бюджет на неіснуючій податковій базі, на неіснуючих соціальних законах? У нас сьогодні в бюджеті 64 мільярда гривень в доходах поставлені без законів. Скажіть, будь ласка, до чого ми докотилися як Верховна Рада? Бюджетної резолюції 9 місяців немає, так і не внесли. Податкові закони 6 місяців назад мусили бути внесені, не внесені. Крім того, бюджет 3 місяці назад мусив бути вже в парламенті, його не існує. Уряд діє антиконституційно, і він руйнує сьогодні всю систему діючого законодавства нашої держави. Але в той же час, для чого ми все це робимо? Ми все це робимо виключно для однієї мети – щоб люди стали жити краще в нашій країні. 2 роки цей уряд при владі і прем'єр-міністр. Подивіться на слайд. Ви знаєте, що ключова цифра для всього світу – це валовий внутрішній продукт на душу населення в валюті. Від цього всі країни визначаються, як ми живемо. За 2 роки в 1,9 рази впав валовий внутрішній продукт на душу населення. Був 4 тисячі доларів, став 2160. От підсумок політики. А тепер прошу, подивіться, що робиться з валовим внутрішнім продуктом. І макропоказники, на яких базується сьогодні бюджет, треба просто вибросити у смітник. У нас в 2,2 рази в реальному вимірі, в валютному вимірі впав валовий внутрішній продукт. Такого не було в деяких країнах навіть під час глобальних війн. Що ми робимо з країною? В цьому бюджеті недопустима, неприйнятна податкова база. 3 мільйона малих підприємців, які є самозайнятими, практично будуть викинуті на вулицю разом з родинами і разом зі своїми найманими працівниками. Скажіть, будь ласка, чия ця політика? Аграрії, які тримають наш ВВП на руках.
А для справедливості одну хвилину завершуйте, Юлія Володимирівна.
Аграрії, які тримають наш ВВП на руках практично останні роки, їм практично, малим фермерським господарствам, знищується податкова пільгова система. І їх переводять на загальну податкову систему, це їх смерть. Наступне, чого ми не подивилися і не побачили, що в цьому бюджеті скасовані всі залишки пільг. Забрали вже все у дітей-сиріт, у самотніх мам, у пенсіонерів, забрали все. В цьому бюджеті не залишилося жодної соціальної підтримки. А головне, нас далі продовжують штовхати в боргову яму. Заклали 3,7 відсотка дефіциту бюджету, 83,7 мільярда треба буде запозичити. Ми просто станемо з вами жебраками. За 2 роки борг дорівнює валовому внутрішньому продукту. Завжди він був не вище 30%. Цей бюджет – це вирок державі, це бюджет прощання. Або прощаємося з урядом, або прощаємося з країною. І тому нам потрібно цей бюджет як неприйнятний відправити уряду на доопрацювання разом з відставкою уряду.